Хаю, хай, с вами я, Димон Покемон. И перед началом ролика хочу посоветовать один крутой канал под названием STALKER PRO UKRAINIAN. Э, Этот чувак снимает игры из компьютера, G T A, G T A San Andreas, G T A четыре, э, Stalker и много чего другого. Так что заходьте на его канал и подписывайтесь. Не, б- а я не буду вас задерживать и переходим к ролику. Э, Сегодня будут истории жизни. Ну, перед началом поставьте лайк, подпишитесь на канал и нажмите на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. И напишите какой-то комментарий. А я начинаю. Э, Одна история из моей жизни происходила вроде бы год, два года назад, да. Чи даже не помню точно. Точно не помню. Ну, я йшов, як обычно, зі своїм другом е, додому із школи, і там м, він міг просто піти до себе додому, а мені при... у- він- Я чуть, чуть дальше жив, і там був такий двір із собакою дуже злой. І я, конечно, дуже її боявся, і як настоящий друг, я зас... м, забоявся і вирішив, щоб вона не мене, не на мене напала, а на мого друга. Вот. Е, Ми за руку. <laughs> Я вспоминаю і просто кринжу. Ладно, беремося за руки, йдемо до середини, вона не розуміє, що ми робимо, і ми розбігаємося хто куди. Я біжу до свого двора, двора, е, мій друг до свого. Вон, собака спочатку за мною побігла, потім за моїм другом. Я вже коло своєї фіртки бачу, що собака бере і кусає мого друга за руку. <laughs> Він, звісно, починається, починає материтися і кричать, бить собаку. Не знаю, нравится, не знаю, що мені сказати за такий ютуб. Ладно, м, коротше, розізлився, розплакався і пішов додому. Ну і я тоді вже теж зайшов додому. Вот такая вот история. Ну, на этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Всем пока-пока!